Друзі, всім привіт! I E M Dallas дві тисячі двадцять чотири вже стартував. Стартував, напевно, не так, як ми цього хотіли, адже Монте вже посіли останнє місце і покинули турнір. Але що зробиш, це насправді закономірний результат, і вони показали ще доволі непогану гру, якщо враховувати всі нюанси та суперників, проти яких вони виступали. Однак про це ми поговоримо трохи пізніше, звісно. Також сталося ще багато чого цікавого, зокрема, найцікавіше це те, що nine Z уже у плей-офф. Вау, <laughs> команда з найгіршим рейтингом перед початком турніру, який я впевнено спрогнозував останню сходинку, виходить у плей-офф. Круто, це дуже круто. Але в цьому є специфіка I E M Dallas. Тут завжди якісь неочевидні речі відбуваються. Зокрема, минулого року виграли ENCE, позаминулого року виграли Cloud nine. Це нормальна історія. Тут нічого дивного, тому можете не дивуватися, якщо, наприклад, Falcons виграють цей турнір. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже дякую. Також дуже вдячний своїм спонсорам на YouTube, які підтримують мене фінансово. Нещодавно для них вийшло чергове ексклюзивне відео, де я поговорив про сі сі ті Global Finals, про новий склад nine, про Mesa Nomadic Master Spring дві тисячі двадцять чотири, про те, де шукати українських тренерів та те, яку команду може посилити sdy. Якщо ви теж хочете отримати доступ до платного контенту, який виходить раз на тиждень, то посилання є в описі до цього ролику. Весь контент доступний з мінімальної підписки тридцять п'ять гривень. Дякую всім за підтримку. Ну а ми почнемо з першого матчу Монте. Дуже вдалого, як на мене, матчу. Вони вигравали дев'ять три за атаку проти Віталіті, показали чудову гру, дуже сильно щастило Хаджі. Те, які він моменти кілька разів виграв, це, це було нереально. Те, як він відкривав просто на вулиці деякі точки з мінус два, де люди просто не могли його вбити. Це було справді сильно і виглядало дуже несподівано. Так само Краснал навалював нереально сильно, сімнадцять на вісім він зіграв першу половину, однак цього було замало. І основна причина, чому цього було замало, це те, що в другій половині ввімкнувся остаточно ZywOo, і Віталіті почали навалювати в клатчах. п'ять нуль за клатчами за одну мапу. Тут вилізла якраз найбільша проблема Монте на даний момент – це відсутність синергії. Чи зіграли би вони краще у минулому складі? Скоріш за все, так. Вони відіграли чудову атаку, провалили захист, дуже багато форсили, потім це знову ж таки вилізло в ту саму проблему, адже вони постійно форсили, постійно форсили, форсили, форсили проти Falcons, і через це, власне, програли Dust. Мені здається, що разок можна було би зробити еко. Ну, ми всі такі розумні стаємо вже після того, як вони провалили всі свої форси, але ж вони вибивали постійно там три-чотири зброї з суперника і сподівалися, що вони можуть переломити хід подій, і насправді кожен раз вони були близькими, але знову ж таки не щастило. Однак після матчу проти Vitality в мене було хороше очікування, я думав, що з Falcons можна буде впоратися, хоча проблеми з мапулом там були очевидними, адже потрібно розуміти, що Falcons теж не грають Інферно, але вони готові її грати, тому Falcons втрачають свій пермабан сто відсотків і можуть дозволити собі банити якусь хорошу мапу для Монте. Монте пікають Dust. Насправді очевидний вибір, адже там вони хоч трошки вже пограли. Була в них навіть одна перемога над і ес еф, але видно було, що гра просто сира. Захист ще куди не йшов, але в атаці команди просто нічого не склалося. І тут теж основною причиною стало те, що команда форсила багато. Вони були впевнені, що переламають і, як я вже сказав, були близькими до цього. Falcons, очевидно, пікнули Нюк, в них ще основним піком зазвичай є Vertigo, але в Монте теж це хороша мапа. Я думав, що вона залишиться на Decider, але настільки Falcons боялися Vertigo від Монте, що вирішили грати Anubis, де в них після чотирьох останніх матчів нуль перемог. А однак, коли все перейшло на Нюк, Монте знову провалилися в захисті, і Falcons просто їх добили. Ключовим фактором, як на мене, стала чудова гра від SunPayus, особливо на мапі Dust два. Він просто там домінував. Також дуже добре там грав Маден, він в мідлі багато разів закривав суперників. В захисті в нього був рахунок шістнадцять на п'ять, без жодних шансів для Монте. Та загалом весь склад Falcons дуже добре відіграв цей матч. Індивідуально вони поки що приїхали на цей турнір. Нагадаю, що ядро цього складу є чинними переможцями I E M Dallas, адже це ядро ENCE, SunPayus, Snappi та Маден. І враховуючи те, що вже якісь знаки хорошої гри в них були на ББ-дачі, їхній крок вперед закономірний. Монте витратили свій останній інвайт на лан-турнір, наразі в них більше не залишилося ланів запланованих, можливо, ще щось дадуть, але далеко не факт. Їм трошечки сипане за цей турнір все рівно очок. Навіть за останнє місце тут даються очки, але чи вистачить цього для Кельну, далеко не факт. Є ще де їх набрати, ці очки. Основні конкуренти взагалі не приїхали на цей турнір, тому це хороші новини для Монте. Але все ж буде дуже-дуже важко. З запланованих подій в них остався відбір на Blast Showdown та і ес ел Challenger Лігу. Плей-офф потрібно дограти, можливо, хоча б там вони зможуть зачепитися за і ес ел Pro Лігу двадцятого сезону, але, скоріш за все, цього не станеться, адже там команди більш збиті у суперниках, і Монте буде дуже важко там виграти. Ну, що зробиш? Complexity також приїхали на цей турнір в думках багатьох як фаворит, адже це їхній домашній турнір, це команда, яка знаходиться прямо в Далласі, не просто в Штатах, а в Далласі, вона це прям техаська команда. А тож багато хто від них очікував, враховуючи те, що в них ще був принциповий суперник Liquid на початку, то теж багато хто очікував, що Complexity викладуться і виграють Ліквідів. Однак ні, не пощастило. Команда програла два матчі і посіла останнє місце. Тому Монте посіли теж місце, що й Complexity. Ніби й погано, але ніби і не так все й погано. Крім того, в групі Б або Мейті, або Heroic, і або FlyQuest, або бі ай джі теж посядуть останнє місце. Це наразі команди точно не гірші за рівнем, ніж Монте. Однак були nine Z, які продемонстрували неочікуваний результат. nine Z спершу обіграли MOUZ, і тут ми переходимо до того, що команди роблять якісь дурнуваті рішення в плані а, мап-піків. MOUZ були настільки впевнені в своїй мапі Nuke. Так, в них там, здається, сто відсотків winrate був за останні три місяці, але в nine Z це основний пік, це мапа, на якій вони завжди були готові грати і в атаці, і в захисті. Але знаючи, що nine Z будуть грати в захисті, ви вирішуєте грати цю мапу. І, звісно, nine Z вас за це карають дев'ять три в першій половині, та далі доїхали за атаку, проходять у другий раунд, а в другому раунді у них Liquid. Liquid, які переламані. Я був впевнений, що Nuke вони заберуть, адже в Nuke це проблема на точка Liquid. nine Z там на додаткових виграли, на Anubis вони знову ж таки продемонстрували близьку гру. Ну і на Dust, яка ще не може бути впевненою ні в кого, хоча Liquid вже на ній зіграли три матчі і три перемоги здобули. На Dust мастер-клас просто показав Мартінес. Єдиний гравець, який вийшов у своїй команді в плюс на цій мапі, один сімдесят, і він закрив суперника. Liquid падають в нижню сітку, а nine Z виходять у фінал групи, де ще будуть боротися з Vitality за вихід напряму у півфінал. Але чвертьфінал для nine Z вже гарантований. Це їхній перший плей-офф великого турніру з і ес ел Pro League вісімнадцятого сезону. Чудовий результат для команди, хоча, очевидно, що зовсім не закономірний. І повертаючись до дурнуватих мап-піків, це те, що Complexity вирішили грати мапу Dust два, яка у Liquid дуже непогана була, ну, враховуючи те, що була перемога над Eternal Fire тими самими. Complexity прибирають Ancient і обирають Dust два. Це дві там з трьох найкращих команд Liquid були, але це так само і Ancient непогана мапа для Complexity, в принципі. Так, вони поступилися проти MOUZ, але мені здається, вже ліпше Ancient грати, де у Еліджа непогана статистика зазвичай. Тут у Еліджа була не непогана статистика, він був другий найкращий гравець, але це нуль дев'яносто шість. Домінував Твіс, домінував Наф, нічого нового, однак також дуже добре грав Єкіндер. Тож Complexity поплатилися за те, що прийняли дурнувате рішення з Dust два, я не знаю, я не розумію цього. Ну а далі вони поступилися MOUZ та покинули турнір. В близькому матчі вони поступилися MOUZ, але ну що зробиш. Виграли тільки нову Vertigo, і мені поки подобається, як виглядає нова Vertigo серед професійних команд. У групі Б якихось несподіванок там не було, Наві показали непогану гру, в хорошій формі був Іме, це завжди радує, це завжди навіть трошечки дивує. Сьогодні вони будуть грати проти Spirit, і їм буде дуже-дуже важко. Мені цікаво, чи ризикне хтось грати Dust, можливо, Наві пікнуть Dust.
Але я все ж схиляюся, що це буде не Dust. Можливо, це буде мапа Nuke. Spirit точно мають брати щось типу Ancient. Можливо, навіть Anubis, це для них теж була непогана мапа. Але мені поки що важко тут прогнозувати мавпету, адже ми доволі довго не бачили Na'Vi і ще довше не бачили нормально Spirit. Тому я очікую тут, звісно, перемоги Spirit. Не думаю, що Na'Vi настільки добре грають, але хоча б за свій пік потрібно буде чіплятися. Більше вже поговоримо за результатами цього матчу, адже тоді можна буде більше сказати. По матчу проти бі ей джі нічого такого не виділиш, адже знову жахлива гра від Сірсона. Крім того, не ввімкнувся Крімбо. Чудовий матч видав джей ді сі, але цього замало проти Наві навіть на мапі Ancient, яка в них була не найкращою. І ніби добре, що виграли, але з іншого боку вони виграли бі ей джі, в яких там, ну, все погано загалом останнім часом дуже-дуже. Також сьогодні FaZe проти Virtus.pro. Я думаю, що FaZe знову можуть ризикувати з мапою Vertigo. Все рівно у Virtus.pro там величезні проблеми. Вони ніби її грають, але не настільки добре вони її грають. ВП, можливо, пікнуть Dust, можливо, Ancient. Хоча от FaZe виграли Ancient проти Мейті. Однак, ну, це ж ніби й не показник тринадцять шість проти Мейті. Окей. Тому я думаю, що ВП все ж будуть пікати Dust, пробувати грати саме її. Однак проти MOUZ вони грали цю мапу і програли чотири тринадцять на минулому турнірі своєму. Тут я теж очікую перемоги від FaZe, я взагалі здивований, наскільки беззубо Heroic поступилися, навіть попри те, що вони грають з заміною. Але, блін, могли би якось більше показати супротиву проти цієї російської команди. Мейті проти Heroic, я очікую перемоги Мейті, враховуючи те, як Heroic, ну, не дуже круто виступають. Важко тут прогнозувати насправді мапу. Можливо, це буде Vertigo від Мейті та якась Dust два від Heroic. Ну, перемога Мейті, я сподіваюся, що вони покажуть тут хороший результат. FlyQuest проти бі ей джі. Очікую перемоги FlyQuest. бі ей джі – це мертва команда. Також у нас ще вночі відбудеться джі ту MOUZ та Liquid Falcons. джі ту проти MOUZ, тут мають перемагати MOUZ. Поки не вражають ці джі ту з Ніко на капітані та Стюї ту кеєм на стендині. Окей, вони обіграли Falcons на Anubis, але це все, чи вони змогли повихвалятися. Далі просто без шансів Vitality їх закопали на Dust та ті самі Anubis. І статистично ніхто не виділявся. Монесі щось пробував вигравати, але не в цій команді, не в цій команді. MOUZ, попри те, що поступились на ен зі, далі закрили Complexity. Думаю, що проти джі ту в них не буде якихось багато проблем. Вони часто, дуже часто грають між собою у цьому році. джі ту, напевно, пробуватимуть грати мапу Dust два, але з іншого боку це дуже небезпечно. У MOUZ три поспіль перемоги вже на цій мапі проти Heroic, ВП та BetBoom. Мені здається, що буде важко. Хоча можуть і ризикнути з Інферно.
Але там а, теж питання до того, як Стюї себе зможе показати. Хоча пуш в дими і слава Богу. Я думаю, що можна на таке сподіватися. Крім того, джі ту якось почали пробувати грати Міраж, чи що вони в минулому матчі проти Віталіті банили Vertigo, і схоже, що це буде новим пермабаном їхнім. Хоча, ну, важко сказати, можливо, це було якесь ситуативне рішення саме проти Віталіті. Однак для Маус в будь-якому випадку і Vertigo, і Міраж підходять, вони готові грати цю мапу проти джі ту, і я думаю, що готові їх закривати тут. Тож очікую перемоги Маус без жодних шансів. Liquid Falcons – це дві суперкоманди, які вперше зустрінуться між собою. Мені важко щось тут спрогнозувати, адже дуже несподівано вони себе поводять. З одного боку, Liquid вийшли у фінал сі сі ті Global Finals, з іншого боку, Falcons доволі впевнено перемогли Монте. Однак поки не ясно, на що там від них очікувати. Думаю, що Falcons пікають Нюк, Liquid могли б Міраж, але насправді, напевно, забояться грати саме цю мапу. Я думаю, що, скоріш за все, це буде Anubis. Ancient також варіант, але у Falcons на цій мапі хоча б якісь були проблиски непогані. А на Anubis там все дуже погано. Є поразки від джі ту, Spirit, BetBoom та джі ту за останні три місяці. У Liquid там всього-навсього п'ять перемог в десяти матчах, але от є вже перемога над nine Z на цьому турнірі. Дуже хиткий пік, але я все ж думаю, що Falcons будуть вигравати цей матч. На Decider може лишитися, наприклад, Dust два, де ніби у Liquid все непогано, з іншого боку Falcons при здоровому Санпаюсі можуть там показувати чудову гру і закривати деяких суперників. Ну, це чисто я суджу з матчу проти Монте. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями від гри Монте у коментарях та, звісно, любіть Counter-Strike.